Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. Сьогодні гостя нашої програми Катерина Васюк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну а тема нашої програми доволі незвична. Хто такі психологічні вампіри і як від них захиститися? Доброго дня, пані Катерина.
Доброго дня.
Отже, що таке вампіризм у розумінні психологів і як зрозуміти, що перед вами психологічний вампір, ну вампір, як це правильно буде?
Ну, можна такий синонім ще підібрати для вампірів – це маніпулятори. Це люди, які вас використовують для того, щоб задовольняти якісь свої потреби.
Тобто все-таки не ті, що п'ють кров.
<laughs> Ну, звичайно, кров вони не п'ють, вони радше забирають ваші сили, енергетичні сили. Вам від цього стає погано, а їм добре.
Ну, як зрозуміти, що перед вами вампір?
Ви будете з цією людиною відчувати дискомфорт емоційний і виснаження. Тобто, коли ви з нею поспілкувалися, у вас може бути сплеск емоцій. До речі, вони так роблять, використовують такі прийоми різні, щоб вас викликати сильні емоції. Вони можуть бути дуже різні. Сум, наприклад, страх, налякати вас там, да? Поспівчувати, щоб ви засмутилися разом з ними. Ну і найчастіше все-таки вас намагаються розізлити. І коли ви виходите з рівноваги, вони відчувають задоволення, таку владу над вами, і їм це дає енергію. А ви, відповідно, будете почувати себе погано. Будете почувати втому, роздратування, виснаження, упадок сил, вам нічого не буде хотітися робити. Ви будете, там, може, страх, якусь тривогу відчувати, якщо вас там поганими новинами пригрузять. Таким чином.
Ну і тоді висновок, а що радять психологи у спілкуванні з такими людьми? Зрозуміло, якщо ти можеш відмовитися від спілкування з такою людиною, ти відмовляєшся від спілкування, просто припиняєш це спілкування. А якщо це стосується, наприклад, роботи, де людина, ну, не може собі такі, скажімо, дозволити, стосується інших сфер, як тоді себе поводити з такими людьми?
Ну, перший рівень захисту – це таких людей розпізнати, тому що деякі люди просто не звертають на це уваги або не можуть пояснити правильно мотиви вчинку, чому так з ним колега себе поводить, да? Що він дійсно його спеціально провокує, наприклад, на конфлікт. Або навіщо, от якщо вам розказують якусь плітку про вашого близького, там, друга, або про іншу людину, навіщо ця людина вам це говорить, да, зараз? Що вона хоче від вас добитися? Якщо ви це розпізнали, вам буде простіше заспокоїтись, тому що коли ми включаємо розум, а не почуття наші, емоції, да, ми стаємо спокійніші.
Ну і, звичайно, якщо ми зустрічаємо скандальних вампірів, це такі люди, які люблять вас провокувати на різні конфлікти. Да, агресивні, да, от з ними треба <clears throat> дотримуватися правил ввічливості і не діяти їх засобами.
Агресивні, простіше кажучи.
<clears throat> Да, тобто, да, діяти спокійно, тому що якраз того вони і хочуть.
Тобто не вступати в конфлікти за будь-яких умов.
І от коли ви ну, можете навіть провести такий експеримент, да, з тою людиною, якого регулярно у вас такі конфлікти виникають, якщо ви не будете реагувати так, як вона очікує, вона буде інакше поводитися, ви будете отримувати, чесно кажучи, задоволення. Тепер вже ви будете мінятися ролями, можна сказати. І от попробуйте просто реагувати спокійно, мовчати навіть. Мовчання, от, до речі, таких вампірів виводить з рівноваги. Вони тоді починають самі нервуватися, і вже ні про який забор енергії від вас не може бути мови.
А, Катерина Миколаївна, а якщо, ну добре, зрозуміло, що виходить, що власне психічна енергія, вона все-таки існує, тобто якщо є вампіри психологічні, психічні, тобто, то тоді вони беруть енергію психічну знову-таки, і виходить, що власне психічна енергія, вона може перетікати від однієї людини до іншої?
Ну, знаєте, наука така річ, яка любить факти. Да? І, відповідно, науковці до цього ставляться до тих пір скептично, поки вони не мають приладу, який міг би зафіксувати цю річ і, ну, побачити її фізично, скажімо. Да? Такого приладу на сьогоднішній день, принаймні от в такій відомій, да, популярній всім психології не існує. Да? Але все-таки ми бачимо факт. Тобто, коли ви спілкуєтеся з цією людиною, вам стає погано, ви відчуваєте знесилення. Можна це пояснювати по-різному, да, вашим самонавіюванням або дійсно фізичною, ну, такою характеристикою, що відтікає енергія від вас до іншого. Яка різниця? Власне, ми знаємо факти і можемо цьому протидіяти. Тому сказати, що всі одностайно вважають, що ця енергія існує, не можна. Але що щось існує таке, що одна людина бере, а одна віддає, дійсно є. Просто її природу ми ще до кінця не знаємо.
А хто з вчених працював над цим питанням? Тобто, чи є в психології, психологічній науці, скажімо, люди, які саме працювали над питанням психічної енергії?
Ну, психологія, звичайно, власне, будь-яка така класична наукова теорія так чи інакше цього торкається. Всі психоаналітичні теорії, так звані гуманістичні, просто вони назвали її по-різному.
А як?
Ну, наприклад, у Фрейда був такий термін лібідо, да, тільки він трошки сексуальним.
Тобто, власне, це і є психічна енергія?
<clears throat> Це психічна енергія, так. Або у нас з вами є так звана мотиваційна сфера, потреби, наші мотиви, які нас стимулюють щось робити. Так само це, по суті, психічна енергія. Якщо людина не хоче нічого робити, в неї нема мотивації так званої, тобто немає тої енергетики, яка потрібна для того, щоб щось робити.
Ну, якими способами вампіри намагаються забрати вашу енергію? А як це відбувається і чи, власне, це реально?
Да, це насправді, ну, як ви, якщо з психологічної точки зору, це просто такі прийоми, коли ви нервуєтеся, да? Ви маєте відчути сильну емоцію. І вампір цього добивається різним шляхом. Наприклад, він може вас розізлити, зробити там якісь дії, да, для того, щоб спровокувати вас на конфлікт. І тільки ви сильно розсердилися, почали кричати, то ви вже з ним поділилися цією енергією. Можна вас налякати, наприклад, розказати, там, завтра до нас прилетить метеорит, завтра буде інфляція страшна, завтра там ще щось станеться погане, або ви дуже хворі, там, ну і так далі. Да? Там є багато прийомів залякати людину. Або можна людину, наприклад, засмутити якимись поганими новинами, да? Поділитися з нею своїм горем. І людина, співчуваючи вам, наприклад, ой, як жаль, да, людина там розлучилася, захворіла, ой, мені погано, в мене все погано, от люди зустрічають, да, вас і починають вам свої проблеми скидати. Це так само вампіризм.
Ну, добре, а якщо людина просто поділилася поганими новинами, ну, наприклад, вона за своїм, скажімо, за своєю суттю, вона не є вампіром, а, ну, є доброю, там, скажімо, контактною людиною, і вона там прочитала якісь погані новини, чи там хоче поділитися, скажімо, якусь інформацією про спільних знайомих, то це вампір, чи в даному випадку це, ну, як тут відрізнити, що переді мною все-таки не вампір, а просто, ну, абсолютно таки людина, яка співчуває іншій?
Ну от уявіть собі, що ви прочитали погані новини і ви втратили частинку своєї енергії, настрою свого. Вам хочеться, навіщо ділитися з іншими цією ж проблемою? Вам хочеться поповнити запас, да? Коли вам поспівчувають або скажуть, та ні, це неправда, там, або кріпись, я тобі допоможу. Відповідно, все одно це, ну, можна сказати, вампіризм той самий, але просто він не системний. Людина це робить, ну, благаючи.
Несвідомо, скажімо.
До речі, більшість вампірів це робить несвідомо. Вони просто відчувають дуже сильний комфорт, приплив сил, коли, наприклад, вони посварилися, да? Коли їм, ну, от можете навіть бачити, що люди після спілкування в таких конфліктах, вони аж у них блищать очі, вони такі всі аж піднесені, да?
Ну, адреналін, здається, викидається в кров.
Да, гормон, да, і вони їм це подобається. Але у тих, кого вони затягли в цей конфлікт, буде виснаження. І вони за рахунок них, от за рахунок такої маніпуляції, що я володію вашим настроєм, да, я, можна сказати, цар і Бог, вони отримують задоволення, а ви, відповідно, страждаєте.
Ну, а один зі способів, я так зрозуміло, не вступати ні за яких умов в конфлікт.
Так. Так.
Це Що радять психологи, які, ну, знаю, методи можна тут застосувати? Тобто я, наприклад, ну, скажімо, абсолютно спокійна, ну, або там якісь інші методи. Ну, не вступати в конфлікт зрозуміло, але є, можливо, ще й якісь методи, якими можна...
Ну, наприклад, якщо вас хочуть якось спровокувати, да, на конфлікт, ви можете просто погодитись з людиною. От людина, там керівник вас викликає, говорить, що ти тут мені написав за звіт? Це ж просто якийсь жах, це викинь це, тобто я тебе зараз звільню. Ви можете не виправдовуватися, погодитись, так, дійсно, він жахливий. Тобто піти якби йому на зустріч, да, погодитись з тим, що він говорить. Або вас хочуть там звинуватити, що ви погано вдягнені, погано виглядаєте. Ви погодитесь, скажете, так, я виглядаю погано, ну і що? Власне, коли ви показуєте, що це вас не зачепило, людина втрачає до цього інтерес. Або колись у мене був такий випадок, коли мені в автобусі жінка намагалася зігнати з місця, кричачи, що це її місце, вона тут завжди їздить. Я спокійно слухала її, і коли вона побачила, що виглядає дурною, тому що вона така вся емоційна, а я просто сиджу і дивлюсь, як в кіно на це все, на цей екшен. Вона зрозуміла, що щось вона робить не те, і просто пішла. Тобто в неї вся оця енергія її залишилась при ній.
Тобто, виходить, такі вампіри, ну, існують.
Ну, якби, можливо, вони не такі, як ми думаємо, але такі люди, як їх називають маніпулятори, вони, звичайно, існують, їх надзвичайно багато навколо вас. Вони, на жаль, можуть бути вашими близькими людьми, там, ну, навіть батьками, там, дітьми вашими, подружжя, да, друга половинка.
А ще таке питання. Ось зазвичай психологія ділить людей на 4 типи. Це там холерики, флегматики, да, за темпераментом флегматики, холерики, меланхоліки і сангвініки.
Темперамент. І сангвінік.
Ось сангвінік і сангвінік – це такі, скажімо, флегматик і меланхолік – це більше такі спокійні, скажімо, а типу саме сангвінік і четверте забула, і холерик – це такі більш агресивні, скажімо, ну, за темпераментом.
Холерик. Угу.
То до якого типу, власне, темпераменту може відноситися саме люди, які є психічними вампірами? Тобто це можуть бути абсолютно різних типів люди, чи все-таки це більше такі вони до сангвініків, туди, таких активних більше?
Ні, я би сказала, що це від темпераменту він може обумовлювати спосіб, яким ця людина робить цю маніпуляцію. Наприклад, холерику більше подобаються скандали агресивні такі, гнівливі. Да? Сангвініки можуть вас використовувати, там, ну, маніпулюючи, залякуючи вас якимось чином. Да? Якщо ми говоримо про меланхоліків, вони часто дуже ранимі і можуть плакатися, тобто скаржитись на життя. Да?
І знову-таки забирають у вас енергію.
Да, звичайно, коли ви починаєте жаліти, от ви зустрічаєте людину, вона каже, о, як у мене все погано, я нещасна, пожалій мене. І тільки ви починаєте жаліти і давати поради, ви попалися <laughs> на цей крючок.
Ну, тобто, взагалі, а людям, ну як, я маю на увазі, що є такі люди, які просто нічого не роблять, але весь час, ну, скаржаться на щось.
Да.
Тобто мені погано, там, мене якісь там проблеми, там проблеми.
Угу. Так.
Тобто просто не вступати в ці розмови?
Отримуючи ваше співчуття, вони отримують і частинку ваших сил так само, часу вашого, ви ж вислуховуєте їх. Ви можете ввічливо там, послатися на зайнятість і просто піти з цієї розмови. Да? Або коли вже вам вимушено ви слухаєте такі речі, не співчувайте такій людині надто емоційно. Ви, якщо навіть це близька людина, просто подумайте і порадьте, скажіть, як можу тобі допомогти? Чи можу я допомогти тобі там, викликати лікаря, позичити гроші на ліки, там, як я тобі можу зробити допомогу. Да? Але емоційно сідати і плакати поряд з ними, це для вас же буде гірше.
А чим небезпечні саме спілкування з психологічними вампірами?
Тим, що ви втрачаєте свої сили, і рано чи пізно наступить так зване вигорання. Тобто люди виснажуються, вони самі відчувають якийсь поганий стан, у них може боліти голова, у них може зникати бажання будь-що взагалі робити. Да? І плюс це час, тобто вампіри можуть красти ваш час. Наприклад, от люди, які є членами вашої родини, ви маєте за них дбати, наприклад, а не йти своєю сім'єю, там, їхати у відпустку. Да? Або ви можете витрачати багато часу на розборки там зі своїми колегами, а не займатися роботою. І у вас взагалі не лежать руки до роботи, тому що ці вампіри, маніпулятори, вони забирають і ваш час, і ваші зусилля.
А якщо це говорити, ну, зазвичай про людей, ну, живе спілкування, так, ми говоримо.
Угу.
А якщо стосується телефонних розмов, от є такі люди, скажімо, така категорія, яким, ну, аби просто поговорити, порозмовляти.
Угу.
Вони телефонують, я маю на увазі, особливо це стосується, напевно, жінок. І можна там по годині, по дві вести якісь розмови, і ну, людина фактично може відчувати, що крадуть її час.
Угу. Так, так.
Тобто як в такому випадку бути? Чи можуть бути, ну, скажімо так, психологічні вампіри за допомогою телефонів?
Так, звичайно, є така категорія, до речі, вампірів, як базіки, тобто люди, які люблять багато говорити. Якщо ви бачите таку людину, то знайте, що вона теж може на вас погано діяти. Та, звичайно, з такими людьми це в телефоні, мені здається, ще простіше, тому що ви можете послатися на якусь зайнятість і покласти трубку, або просто вимкнути телефон, чесно кажучи, і сказати потім, що у вас не було зв'язку.
А як захиститися? Ну, ми говорили, від психологічних вампірів, це просто не вступати в конфлікт, абсолютно. Тобто, а ще інші засоби захисту також є.
Ну, не прям абсолютно, да. Іноді буває, що треба відстояти свої інтереси, але ви маєте оцінити і зрозуміти для себе цінність вашого часу і вашого здоров'я, і вашої енергії. Тобто це найвища цінність ваша, тому що вона дає вам сили до життя. І ви маєте, ну, може навіть внутрішньо обуритись, чому якась людина, часто навіть незнайома вам, має право забирати у вас вашу власність, ваше найдорожче. Да? І от коли у вас така спортивна злість виникне, ви будете краще їм протистояти. Поважати себе. Тобто найчастіше, до речі, вампіри люблять використовувати, ну, як маніпулятори, да, люблять використовувати людей з низькою самооцінкою, які вони можуть підлестити, да, або якось натиснути на них, і вони легко піддаються на ці провокації. А от людина, яка себе поважає, поважає свій час, свої зусилля, має свою зону комфорту і не дозволяє нікому туди втручатися. Вона має імунітет проти таких людей. Звичайно, я не кажу, що ми завжди можемо зберігати спокій. Це, мабуть, буде неправильно, да? Тому що, ну, якщо добре постаратися, можна будь-кого вивести з рівноваги. Але коли ви вчасно зрозумієте, що це така гра, то ви можете в неї не грати, ви можете бути просто спостерігачем.
А якщо людина втрачає енергію, скажімо, а вона поспілкувалася з таким вампіром, втратила енергію, як поповнити цю енергію?
Угу. Я думаю, що у кожного є якийсь свій ресурс. Ви можете просто відпочити, поспати, можете, ну, погуляти на свіжому повітрі або зайнятися якоюсь улюбленою справою. Ну і, звичайно, мінімізувати в подальшому контакти з такою людиною. Не треба, ну, прагнути повторити стосунки з людиною, якою ви відчуваєте такий дискомфорт, тому що це може бути небезпечно для вашого здоров'я.
А, до речі, я просто згадала, зазвичай люди, старі люди говорять, що після відвідин кладовища ніби хочеться відіспатися.
Угу.
Зазвичай люди чомусь після відвідин таких місць вони хочуть ну, поспати. Це якось пов'язано саме, ну, не знаю, з мертвою енергією.
Я не знаю з приводу такого, але, наприклад, коли ви ходите на похорон, ви бачите, ну, горе, да, як люди плачуть, і ви їм, відповідно, несвідомо або свідомо співчуваєте. І, відповідно, так само ця емоція вас виснажує. Тому, якщо ви вразлива людина, не треба ходити в такі місця, да, часто, наскільки це можливо, відгороджувати себе від подібних новин, видовищ, людей, які скаржаться. Тобто це в ваших силах мінімізувати це.
Якщо людина бачить в собі ознаки вампіризму, а що їй робити?
Ну, насправді, <laughs> самій людині це дуже подобається. Вона навряд чи захоче боротися з цим, тому що вона отримує від цього задоволення і сили від інших. Да?
Тому, якщо вже ви вирішили мінятися, просто міняйте стратегію поведінки. Коли вам хочеться когось там принизити, вступити в якусь дискусію, да, або поскаржитися, потрібно запитати себе, а навіщо? Тобто це робота з собою. Навіщо мені це? Да? Навіщо я це роблю? Чи можу я іншим шляхом відновити свої сили, ніж тим, що я піду і скину на когось негатив? Але насправді таких людей дуже мало, тому вони, ну, або не усвідомлюють це, або не вважають за потрібно. Навіщо їм і так добре?
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему, хто такі психологічні вампіри, як від них захиститися. І говорили з нашою гостею, а це кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова. До зустрічі.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.